Крові. От, є такі е, у нас споживачі, які люблять таку прожарку. Е, інші люблять, щоб він був зажарений повністю, іначе ще й підсушений. от Але він тоді втрачає свою соковитість. От, тому на даному етапі ми будемо робити медіум-прожарку. І що треба зробити? Перш, після вибору правильного м'яса, Треба тепер правильно його порізати на, на товщину. Товщина стейка повинна бути ну, от десь в палець сантиметр, півтора не менше. Бо якщо буде менше, він буде тоді сухий, не соковитий. От. І що ще можна сказати? Його е, деякі підсолюють е, в процесі жарки або в кінці. От. Але я вважаю, що його треба от зараз дрібною сіллю підсолили. От. З двох боків. А тоді о, о, я викладаю його, з, одної, з одного боку спеції додаю і о, складаю стопочку. Складаємо в стопочку, він повинен півгодинки полежать. І він набереться трохи сок, пусти, промаринується. От, тоді тим, тим часом ми готуємо е, петельню. Суху петельню, бажано чугунну, мовко, яка є, і масло туди олію не додаємо. А будемо робити так. Спочатку змастимо його якоюсь там пензликом кулінарним, змастимо саме м'ясо оливковою олією. От. І тоді на суху петельню викладаємо на. На нагріту гарну петельню викладаємо і обжарюємо по одній хвилині з кожної сторони для того, щоб м'ясо тут запечаталося з двох сторін і було соковите в нутрі. І тоді ступінь обжарки медіум, вона Десь 2,5 хвилини на кожній стороні. Коли ви запечатали, вже, то ви можете тоді розтопити, додати вже вершкового масла і дожарювати його з кожної сторони, дожарювати по 2,5 хвилинки з кожної сторони на вершковому маслі. От, тоді виключайте більше, не пережарюйте, бо буде вже не соковитий такий. Це якраз і буде медіум. Стан, стадія така, От дуже вона смачна, всім подобається. Тоді його можна завернути ще там у фольгу чи кудись, щоб він трошки доходив, щоб м'ясо відпочило перед подачею, воно ще доготовується. От, тоді у вас будуть соковиті, смачні, класичні, стейки. Бажаю всім здоров'я, смачного!